Panašu, kad jūs girdėjote ir kai kuriuos ankstesnius panelus. дискусію про мир, про припинення вогню, але з вами говорити про війну. Бо генерал Буданов, як усім відомо, дуже важлива особа, коли йдеться про війну, бо він очолює гур український. і, Мабуть, є одним з найцінніших радників з цього питання. Спеціаліст you know, чи досягає I mean, Росія своїх цілей, окрім всієї політики? Про це доброго дня перш за все пряма відповідь на ваше питання. Оскільки сьогодні ми відзначаємо третю річницю з моменту початку повномасштабного вторгнення, по суті, вже одинадцяти річницю нашої війни між Україною та Російською Федерацією. То відповідь на ваше питання, чи досягають вони повністю мети, ні ще не досягли, слава Богу. Це перше. По-друге, чи змінилися їх стратегічні завдання? На жаль, відповідь так само ні. На мій погляд, вони, це завдання не зміниться ніколи. В Російській Федерації потрібна вона не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. Для існування імперії потрібні як мінімум три держави в їх розумінні. Це Росія, вона є, це Білорусь, вона частково більшою часткою є. І не вистачає України. Без цього існування Російської імперії неможливе. Будь-який спеціаліст по Російській Федерації вам це підтвердить. Тому вона не зупиниться і буде намагатися зробити все, щоб воєнними, політичними, скажімо так, не політичними, якимись соціальними. Внутрішньо соціальними методами досягти поглинання України. Їй потрібна і ця територія, і це населення. Вибачте, може некоректно звучить, але біле населення. Потрібні наші ну, заводи, давайте так це теж назвемо. Без нас імперія не може відбутися. Тому їх стратегічна мета незмінна. Ну no, so no, так, so, what is власне, це ми мабуть самі відзначаємо стратегічні цілі Путіна. не змінилися, не зникли. Тож і нам треба. Підтримувати Україну, доки триває Укра ця війна? А які сценарії на вас можуть бути реалізовані з американською підтримкою, з європейською підтримкою для того, щоб Україна могла і далі вести цю війну? Сценарії, скажімо, так, можуть бути чи не які розраховує Росія? Бо це абсолютно різні речі, так який? Гаразд і те, і друге було б цікаво дізнатися про ті сценарії, які на вашу думку малює собі Путін. Але я більш широко ставила запитання. Якщо широко більш широко ви поставили, тоді я вам більш широко відповім. Воєнним шляхом Росія Федерація розуміє, що швидко досягти стратегічної мети нереально. Це абсолютно нереально. Та я не буду казати вам якісь незрозумілі речі про те, що Росії нічого не вдається і що все непогано. Це не так. Вони рухаються вперед. Цей рух не такий вже значний, скажімо так, і не так недостатній для досягнення швидкої стратегічної мети, тому їм потрібна пауза. Їм потрібно відновити свої сили, скажімо так, зробити роботу над помилками, якщо хочете, спробувати дестабілізувати до кінця ситуацію тут всередині, і тоді в них з'являється нове вікно спроможностей для того, щоб досягти своєї стратегічної мети. Те, що вони декларують, що їх стратегічна мета це повна окупація Донбасу, повна окупація Херсонської, Запорізької області та Утримання контролю над тимчасово Автономною Республікою Крим це не так. Потрібно набагато більше. Досягти цього просто в війні не вдається. Це теж факт. В той самий час ми бачимо, що Росія не змінила своїх цілей, і ми знаємо, що одна з цих цілей полягає в тому, щоб дестабілізувати не лише Україну, але й Європейський Союз, НАТО, зрештою, вони хочуть домогтися нашого розколу. От ви згадували польщу. Вони можливо хочуть внести розкол між Польщею і Україною, так само. О, Росія, інколи, здається, досягає успіхів, чи ні? Я почав з того, що Російська Федерація не бачить себе Федерацією, вона бачить себе імперією. В їх розумінні, о, імперія, до якої нинішнє керівництво Російської Федерації, хто каже, схиляється, це зразок Радянського Союзу, але з країнами Варшавського договору нікуди це теж не подінеться. Йде найгіршим, як то кажуть, це не сценарій, просто найгірший варіант уявімо. І от сталося так, що три країни об'єдналися в єдину, при тому, що це майже неможливо. Наступним буде Польща якраз. Я вам прямо це кажу. І не треба цього боятися, це треба усвідомлювати. Далі буде Чехія, Угорщина, Болгарія, всі підуть назад. Варш... Країни Варшавського блоку це, як то кажуть, завдання мінімум, якщо. Утворюється імперія. А там вже якойди, вибачте. Ні, uh, я чекала, поки не завершиться переклад. А Погодились би ви з тим, що Елекшенка uh, well, uh, якось UK казав an британський ваш I колега з розвідки з. 6. він казав: світ міняється на наших очах, міняються сфери впливу сильні держави, сильні лідери намагаються зробити так, щоб вирішувати за інших, і він казав: нам треба адаптуватися, стати не м'якою, а жорсткою силою. Інакше ми будемо в цій гері слабшій політиці. Він симкайндюжпирає свій аналіз фактично на ті ж самі дані, що і ви погоджуєте. Це була популярна, мабуть, відповідь. Я з ним більшістю погоджуюся. Не погоджуюсь в одному. Це не світ змінюється, він завжди такий був. Просто певний час ну, було затище. Слово сили і право сили, воно існувало завжди. Просто в певних рамках знаходилось певний проміжок часу. Зараз цей період зруйнований. І це факт, треба визнати, що це вже сталося. Це не може відбутися, це вже сталося. І саме те, про що ми зараз з вами говоримо, це підтвердження цього. Ви розумієте, що в центрі Європи відбувається, в географічному центрі Європи він, як всі знають, знаходиться на території України. Відбувається ну, страшні речі: сотні тисяч людей, постраждалих, ну, вимушено переселені, люди, які живуть в окупації, їх мільйони. Сотні тисяч людей страждають від війни, поранені, вбиті, закатовані. Ми ж повернули, давайте так, в принципі, до правильно зрозуміти мене, кудись туди, в Другу світову, коли концтабори існують, Ну все це є. Так, да, вони називають... не називаються концентраційними таборами. Це просто в'язниці, але в яких відбувається те саме. Скільки людей загинуло в полоні? Це величезні кількості. У кожного дня ракетні, дронові удари вбивають простих людей. Вони ж не від ну, військових там невеликий відсоток. Подивіться, просто на об'єкти, куди вони прилітають, які військові цілі. Які можуть бути військові цілі в дитсадку, в троєвельному центрі, які. Але це все відбувається в центрі Європи. Три роки всі бачать повномасштабний процес. Одинадцять років всі бачать, що це в принципі відбувається. Де є міжнародне право воно спить чи можливо його і не, не існувало. Дуже дякую за те, що ви вказали на ці звірства. Я гадаю, що про це потрібно говорити постійно. Це свідчить про те, чим є насправді ця війна. Тут йдеться про вбивства, про воєнні злочини, про викрадення людей. Це про це не можна мовчати, але дозвольте також згадати про те, про що і ви згадали Цього часу. Це про те, що північна Корея постачає росіянам майже половину боєприпасів. Так ще і північнокорейські війська беруть участь у війні. Що ми можемо ще очікувати, і що можемо тут зробити? Питання риторичне, що ми, що ми очікуємо і що ми тоді можемо зробити. Погоджується все з тим. Бо одностайної відповіді ну, в теперішніх умовах не існує. Ну, що зробити, це можна а або припинити, а припинитися можна суто воєнним шляхом. Тобто усунути цю проблему. Або ну, змиритися з тим, що це вже відбулось, в принципі. Згадувати, як і зараз це вже почалося просто як статистичний факт. Mm -hmm. Ну так, да, є такий факт. Є північні корейці на європейському континенті. Вони воюють, вбивають європейців. І добровольці ж європейських країн так само приймають цю участь. Не тільки з європейських, до речі, з азійських, з Америки. Всі вже стикнулися з цими північними корейцями. От, просто замисліться над цим, чи хтось міг хтось повірити в там. Навіть в 80-х роках, коли був СРСР, що Північні Корейці будуть воювати в Європі, Ну, це ж якісь алогічні просто речі були раніше, але зараз вони стали нашою буденністю і це вже сталося. Стосовно боєприпасів просто переходимо в цифри. Значить, зараз, і я більш широко вам відповім: зараз навіть офіційно 41%. Основного бюджету Російської Федерації. Чому кажу основний, тому що є ще фонди. Він це бюджет цієї війни, це бюджет Міністерства оборони Російської Федерації. Це страшні цифри насправді. 49% артилерійських боєприпаси калібру 122-152 мм і реактивних снарядів до реактивної системи залпового вогню калібру 122 мм постачаються з Північної Кореї майже 50%. За цей час Північна Корея вставила війська, війська і війська РФ почали вже використовувати цю техніку. Скільки ще постачається, це взагалі питання. Але точно вже в військах знаходиться 120 самохідних артилерійських установок, калібру 170 мм, це дальнобойна артилерія. І 120 реактивних систем залпового вогню калібру 240 мм. Це доволі такі значні цифри. 12-тисячне угруповання Північної Кореї почало бойові дії проти, проти нас. Знову ж таки, в Європі ніде-інде. Про що тут ще казати? Бажаю, от виходить, що ті люди в північній Кореї набувають зараз бойового досвіду. Отже, йдеться не лише про постачання боєприхвасів зброї, а і навчання. А можна запитати про ваші зауваження, які ви зробили? Що, мовляв, цього року можна очікувати припинення війни. І що ви очікували обговорень у Вашингтоні і Саудівській Аравії. <laughs> Чи ви очікували цього з огляду на інші міркування? А, ви якось так цікаво з тематики Північної Кореї і тих загроз, які вона принесе назад, а треба називати речі своїми іменами. Назад це якраз в Тихоокеанський регіон. Це регіон стратегічного інтересу Сполучених Штатів Америки, пранк. Перескочили на режим припинення вогню. Ну, це звичайно можна якось між собою в'язати, проте це абсолютно різні речі. Чи вірю я в те, що в 2025 році можливо досягти режиму припинення вогню і миру? Це, до речі, абсолютно різні речі. Режим припинення вогню і миру. Припинення вогню, я вірю, в сталий довгий мир. Я залишу це під сумнівом, але нехай це буде моя особиста думка. Чому? Пояснення дуже просте. Стратегічна ціль Російської Федерації, вона незмінна. Вона не зможе досягти зараз своєї мети. Тому абсолютно очевидно, що вона буде далі шукати шляхи, як її досягати. А тут знову ж таки будуть всі форми методи роботи. Гібридні загрози, які зрештою можуть в будь будь-який момент перерости в те, що відбувається зрештою зараз. І питання окупованих територій ж нікуди не подінеться, якщо просто зупинити вогонь. Це дамо меч, Це треба всім пам'ятати. Це проблема і для них, і для нас. Ми не визнаємо окупацію, вони не визнають те, що ми її не визнаємо. Тобто це буде постійною проблемою. Але в режим припинення вогню в цілому, якщо ви ставите питання, я вірю, це абсолютно реально. нам доведеться закінчувати. я звісно перепрошую, що перескокую з одного питання до іншого але ви також розповідали про спробу замаху на ваше життя, і це теж реальність, в якій ви маєте жити на своїй помасаді. Що можете про це сказати? На життя, це в принципі нормальна річ. Не треба це драматизувати. Це наш світ. Ми в ньому ми його всі обрали в свій час добровільно. Ми в ньому живемо і несемо за це все відповідальність. Так само. Відчувають себе керівники і в країні, з якою ми боремось, це нормальна річ. Не треба цьому придавати такого великого значення.